Окупанти перетворюють школи на тимчасово окупованих територіях на центри радянської пропаганди. Зокрема, в Мелітополі окупаційна влада продовжує нав'язувати школярам культ радянських героїв. У школі номер 19 на всю стіну нанесли гігантський мурал із портретом Павла Судоплатова, радянського генерала-лейтенанта, організатора операції з ліквідації українських націоналістів. Портрет з'явився за особистим рішенням гауляйтера Євгена Балицького. Мурал виконали художники з Криму, а профінансували його це, звісно ж, представники фонду імені Судоплатова. Це структура, яку окупанти активно просувають на тимчасово окупованих територіях для героїзації радянських спецслужб. Відкриття муралу зробили показовою церемонію зі святковою програмою, звісно ж, червоною стрічкою та виступами колаборантів. Дітям демонстрували Судоплатова як легенду розвідки.
Так теперь выглядит стена Мелитопольской школы номер 19. Появившееся на ней изображение – выдающийся земляк Павел Судоплатов, мечта учеников и руководства учреждения. Осуществить ее удалось благодаря личному участию губернатора Запорожской области Евгения Балицкого.
Начиная с 22 года мы мечтали об этом мурале, обращались во все возможные организации, и нам все-таки удалось воплотить в жизнь.
Такі наочні уроки історії – це частина системної кампанії Росії, яка спрямована на переписування минулого та мілітаризацію школярів.